Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні дев'яте вересня двадцять третього року, і таке досить незвичне буде відео. Буду записувати його з двох частин. Починаю ввечері і завтра допишу. Чому саме ввечері? Тому що буду показувати вам душ, <laughs> туалет вуличний. Ну, я думаю, що, можливо, комусь це також стане у нагоді, зробити собі так, тому що я прям кайфую. <laughs> У мене, для мене літній сезон – це саме головне, тому що можна користуватись саме літнім душем, а не в будинку. Отже, зараз я вам показую, звідси я стою, це наш гараж і хозспоруди. До речі, можу похвастатись, посадила я з обох сторін, з другої зараз покажу, виноград віче. Садила його минулого року восени, зовсім маленький, один прям був дуже-дуже нещасний такий, що думала, він і не приживеться, але прижились обидва. І а, тепер я знаю і бачу, що має досить великий темп росту. А, далі йде моя шпалера з трояндами. І ось, а, так як ми сюди проходимо, тут зараз не видно, ось, бачите, я тримаю в руці, це в нас вмикач. Тобто, коли це чоловік там <laughs> запалив світло в цьому в гаражі, щоб було краще видно. Тобто не треба йти аж отуди далеко, щоб включити світло. Ми, от, я, бачите, виключила, тут включила. Це дуже зручно, тому що вмикаєш, до речі, в нас є світло вмикається і ось тут, на самому гаражі, ось, над гаражом. І зовсім близенько оцей вмикач біля віконця, той, який вмикається одразу і наприкінці цих споруд, і в душі, і в туалеті. Одразу три лампочки е, загораються. Це дуже-дуже зручно, тому що йдеш не по темному. Бачите? Ось так. Я повідкривала, <laughs> повідчиняла двері, щоб вам показати одразу, як це виглядає. Ну, спочатку покажу туалет, бо я розказувала, казала, що в нас тут і умивальник <laughs> є, але не показувала. Ось такий туалет. Це, до речі, тут був погріб у колишніх хазяїв. Так як у нас погріб є ще й в гаражі, там і яма є для машини, і погріб. Тому <clears throat> Тут ну, досить прям величезна, величезна яма була. Тут оце ж якраз пагорб, де в мене ростуть зараз опунції. Оце саме цей пагорб. І тут величезна просто яма, забетонована, все, ну, прям погріб. Тому нам довелося зробити лише ось цей верх. Верх зроблений весь з шиферу, бруси. Ну і з піддонів, знову ж таки, з піддони зроблена підлога і таке сидіння велике. Цю тумбу ми винесли з будинку, це ж теж попередніх хазяїв. Чоловік вирізав там отвір, вставили раковину, також вона тут була, вона не була задіяна, вона просто <laughs> в них стояла над відром, так сказати. Тому ми її забрали. Ну і такий рукомойничок, тобто там руки помити вполне собі і вистачає. Звідси під'єднано, я не знаю, чи так видно, ось там труба, тобто все цивільно, все нормально, стікає з раковини в трубу через цю шлангу чи трубку, як її, і все стікає в яму. Далі, <clears throat> це вже у нас, виходить, літній душ. І з душу також от десь от в цьому місці виведена також злив, тобто вода також вся з душу, коли купаюсь, вона потрапляє в цю, в цю яму. Ну і другий мій виноград віччя. Уявіть собі, коли воно вже запліте всі стіни, і буде дуже-дуже гарно. Я собі планую так, щоб вони поплелись назустріч один одному і тут. Той, що перший, то він вже сюди повернув і вже повзе по, по цій стіні, по оцій я маю на увазі. А тут ось теж один вже скоро ось-ось <laughs> доросте. Ну і, в принципі, сам душ. Я вже десь знімала, показувала, але тут трошечки в нас такі невеличкі <laughs> перетворення, тобто стояла тут лавочка в цьому місці і лежав такий великий поддон, на який ми наступали. Ну, він великий, незручно було. І лавочка ця, вона постійно падала, ну таке. Тут стояло трюмо, ще такий, бачите, диванчик, він весь... Так, Ася, Ася, сюди не треба. Ну от не треба, зайка, зовсім не треба. Дай я зніму.
В цій стороні праворуч стояло трюмо з тумбою, але, ну, мені так було незручно і мені не подобалось. Тому трюмо чоловіка попросила, він його розібрав, і з трюмо, так, я себе не хочу знімати, бо я зараз виглядаю як чорті що. З трюмо, ось це саме дзеркало він зняв і поставив над цим столиком. Стілець, це трюмо, це все-все попередніх хазяїв. Все, що ми оце сюди таскаємо, це те, що не шкода, якщо воно зіпсується. Тому таке, я думаю, що можна скрізь знайти на барахолці, кому потрібно. Тепер в мене дзеркало стоїть над столом, це більш зручніше. Там, як покупались і волосся там привести в порядок, всякі мазюки, там, маски, гелі, бальзами, тобто все буде там. Я ще не все сюди поприносила, тому що, ну, виносили тут, наводили знову порядок. Ну, тут сам душ, сам душ, ось, ось так, цю штучку зверху нам зварили, спаяли, верніше, у нас не було тоді паяльника. Ми відміряли розміри, приїхали на ринок, і нам там прям одразу його спаяли, і ось ми повісили вже на них шторочки. Тут сам душ, насадка сюди вставляється, можна його подовжити і наливаємо. Можна наливати в бочку, яка стоїть зверху на даху, воду туди аж на самий верх закидувати шланг. А зараз ми робимо простіше, просто відкрутили цю насадочку, вставили шланг і таким чином набралася вода. До речі, стоїть тен, який підігріває воду. Це також в цьому будинку він стояв в опаленні, в старому опаленні. Але ми скільки його включали, він там і, ну, ні до чого, він мало потужний, а якраз сюди його вполне вистачає. Єдине, що коли нагрілася вода, не можна купатись прямо під теном, тому що це не є небезпечно. Тобто нагрілась вода, виключила тен і тоді вже купатись. Так, що це я знову наділа халат, тому що замерзла. Стіни, стіни в нас зроблені з, це, господі, скажіть мені, парабар'єр, самий такий дешевий, самий-самий простенький. Ми купили його в рулоні, це вийшли просто копійки. Просто, тому що там за ним звичайні стіни, як я і знімала, ось, ось там, на вулиці, там такі стіни. Стеля, стелі тут, в принципі, теж немає, тільки, ну, тобто вона не підшита.
Тут шифер, бруси. Ну і щоб був якийсь більш-менш вигляд, то я придумала ось так натягнути тюль. Тюль, яку я не використовувала. Один раз я її повісила на <laughs> ці... Ася знову прийшла на вікно, і вона на вікні така ніби як брудна. В неї такий персиковий колір, гарна дуже якість тканини, все мені подобається, але сам колір, ну дійсно, ніби брудні вікна. Ось так вона переливається, дивіться, яка гарна тюль. Ну і так ми повісили, натягнули і вже більш-менш <laughs> маємо таку охайну стелю. Так, тут крючочки, цей полотенця, що ще я забула розказати. Зараз думаю, думаю, думаю. Шторки оці знімаються, вони з тканини, тобто це ми купували спеціально сюди, їх в машинку закинув, постирав, і вони дуже гарно стираються. Не було однакових, ну і це і добре, що не було, тому що всередині все-таки вони затемні, і всередині, коли отака біла пляма, то воно, ну, краще, більш гарніше видно. Тут оцей столик теж дуже зручно, сюди, там, коли купаєшся, покласти, тут навіть одна тумбочка є, там далі нема одна тумбочка. Я думала, знаєте, оце все повід, повідкалупати, пофарбувати, але навіщо? Єдине, що сам поддон в нас, він такий, все-таки його як вимивали, вимивали, але він десь зіржавілий. Хоча це, в принципі, не псує саму картину, тому що купаємось, там резиновий коврик, ну і ми взуті прям в шльопках стаємо і купаємось. І що, винесли ми звідси лавочку, ця, що постійно у мене падала вона, і принесли цей диванчик, поставили. Тепер завтра ще я попросила чоловіка, щоб він вирізав сюди якраз з тої тумбочки, яка була від трюмо. Оце зеркало, я ж знову повторюю, зеркало ми залишили, а тумбочку чоловік виніс. І якраз з тої тумбочки можна вирізати таку дощечку, закрити, тому що це все-таки диванчик, він такий кутовий, і коли його розставили на дві сторони, то виходить отака а, дирка. Вона, в принципі, тут і не заважає, але мені так хочеться її закрити, що можна теж о, якісь там Мило, там, шампунь і щось туди ставити. Я люблю всякі такі полочки. Ну і отут був в нас піддон, обтянутий лінолеумом теж <laughs> все. Там лінолеум, кусок, шматок знайшли тут. Він був досить великий, аж от сюди доходив. Було не дуже зручно, тому зараз якраз отут місця вполне вистачає. Знову таки з цієї тумбочки вирізати досточку, оббити її тим же самим лінолеумом, зняти його звідти, і буде просто, просто неперевершено. Отже, я задоволена, я б тут і вже сьогодні і ночувала би, і жила би. І мені дуже подобається, друзі, саме вигляд звідси. Отут і, і ввечері, і вдень теж. Коли купаєшся, двері відчинені, і дивлюсь на оцю всю красу. Там далі водойма, постійно працюючий фонтан. Це, ну, дуже гарно, дуже-дуже. Тобто я <laughs> розумієте, чому я люблю свій душ цей, тому що і гарно, і приємно ним користуватись. Не те, що там вдома в ванну заліз і, <laughs> і все. А тут все-таки емоції, емоції, емоції. Ну, отак, друзі. Ще звідси покажу і буду закінчувати. Завтра не знаю, буду дописувати я чи ні. Я хотіла просто а, показати вже разом з тими полочками, з цим, цією полочкою, яка на низ складеться, але я думаю, що це не така важлива тема. І ще закрию ось цей диванчик. Він, бачите, все оце вже пооблазило, воно таке. Тут я накинула зверху, ну а сюди ще треба принести і закрити. І буде гарно. Я, я таке люблю, люблю, люблю. Все, друзі, всім гарного вечора. Робимо собі красу, як можемо, з чого можемо, але все одно це завжди приносить позитивні емоції. Все, гарного вечора. Пока-пока. Вітаю, друзі! Я з України. Продовжую все-таки записувати відео про душ. Як і обіцяла, хочу показати вам, коли і така пора, вже, звісно, вечір, скоро буде темніти, але ще видно доволі. І хочу вам ще все-таки показати. Дивіться, Виноград Віче. Направила сюди пару гілочок. Це те, що, про що я вам вчора розказувала. І він вже плететься мені по цій стіні. Я не знаю, як воно буде тут, тому що все ж таки, ну, хотіла я все-таки вдень зняти, коли сонце сяяло, щоб показати вам тут який тіньочок, але я вже десь знімала, ви вже бачили. Не знаю, як буде рости він на цих стінах, тому що все-таки тут постійна тінь. Але я думаю, що все буде, все буде чудово. Так, далі. Повертаємо ми у цю <laughs> купу, звісно, я уберу обов'язково. Це у мене тут камінчики, я їх складаю, складаю, де знаходжу, у дворі, десь там викопую. Це для молодил. Хай вони тут поки лежать. І подивіться, як це гарно. Ой, як це гарно. Боже мій, я собі уявляю, коли це будуть повністю заплетені у ці стіни, яка це буде краса. Ось такі двері, друзі, має наш душ. Замка тут немає ніякого, він тут і не потрібен. Так от на цвях зачиняємо. Коли я купаюсь, постійно двері відчинені. Ну, коли тепленько, звісно, коли холодно, я закриваюся. Тут навіть, я ж кажу, я користуюсь цим душем по максимуму, прям до самих-самих холодів, навіть вже якщо і прям хорошо холодно на вулиці, я ще ставлю тут обігрівач, і тому що тут є тен, повторюсь, можна нагріти воду, і мені просто дуже тут подобається. Ну, в будинку я не так люблю, я купаюсь, звісно, в будинку, <laughs> вже скажете, що я засранка, ні, купаюся, але я просто насолоджуюсь тут саме цим душем, а це, друзі, шляпу таку, не шляпу, це корзина повісила на вікно, тому що тут приїжджали коли до нас рідні, там хтось, якщо йде в туалет, то ну, <laughs> не дуже хотілося, щоб хтось щось бачив. Хоча там шторочки, вони закриваються, можна закритись повністю. А, ну, я люблю відкрити і а, отак купатись. Так, двері, двері, коли я дуже хочу сюди прозорі двері, такі, як в нас в будинку, вхідні двері, тобто вони з середини прозорі, коли вдень, саме вдень, з середини буде видно мені ось цю всю красу, а з вулиці не видно. Тобто, коли проходить хтось повз, з вулиці туди не видно. Але якщо ввечері, коли ввечері, верніше, за, запалити там світло, включити, то тоді ввечері буде видно всередину. Ну, це можна і шторочку якусь вішати, ну, мені дуже хочеться прозорі двері тут. Ну, і віконце також поміняти. І мені дуже хочеться а, тут Стіни колись я планую зробити все в природному стилі, тобто, щоб це був такий душ, ніби, знаєте, ніби ти стоїш в саду, купаєшся. Я бачила гарні дуже варіанти, мені сподобались обкласти так камінням, знаєте, середину. Боже мій, я собі таке напридумувала, мені дуже хочеться. <laughs> Накрила я вже цей диванчик, шукала теж щось типу такого. Це я все, друзі, можна купувати все в секонді. Оце все в мене з секонда. Наприклад, оце взагалі халат. <laughs> Бачите, тут навіть карманчики, там рукави є туди, але він якось так зроблений, пошитий, знаєте, боже, як попка виглядає, <laughs> дивіться, як попка. <laughs> Він якось так пошитий, знаєте, ніби як просто квадрат якийсь з рукавами. Ну, тобто це не халат, я його ніколи не носила, купила там щось за копійки, там десять чи дванадцять гривень в секонді, в самий дешевий день, тому що всі, видно, побачили, що це, <laughs> це не халат, а чорті що, але вкривати він такий м'якенький і е, дуже приємно на ньому сидіти. Було б, звісно, так як я перфекціоніст, я люблю, щоб все було по кольору, навіть тут, навіть на вулиці, навіть в душі. Мені хотілося б о, мати щось схоже, такого ж кольору, щоб однакові були. Проте, за неімінням, так сказати, застелила ось такий, він теж м'якенький, теж дуже приємно на ньому сидіти, навіть голою попою. <laughs> Тому поки, поки такий варіант. Відрізав чоловік, зробив таку полицю, її можна закрити, коли не користуєшся, можна так прибрати і щось тут ще ставити. Наприклад, сюди можна і обігрівач поставити, зручно буде. Сюди можна поставити навпаки вентилятор, якщо дуже сильна спека і хочеться, щоб ще й вітерець тут гуляв, так сказати, можна сюди ставити. Тобто, ну, мені ця полиця треба була. Не знаю для чого, щось буду ставити. Ну і на низ. Хоч думала я, зніме він лінолеум з того старого піддону і оббити, щоб цей, цю сходинку, так сказати. Але він же старий той лінолеум, він почав ламатись. Ну, і він слизький. Все ж таки, то було слизько і не дуже зручно. Так краще. Просто дерев'яний цей, він зробив його в два слоя, щоб було зручно ставати, коли виходиш з душу. Тобто в душ ми заходимо, він, бачите, такий, він не брудний, це не бруд, це він такий по собі і є. Він вимитий, чистий, але його, видно, і фарбували, і видно, він десь був в них як сказати, о, зацементований десь був, він стояв, тому що всі обідки, як ми їх не старались оббивати, відшкрябувати, то дуже важко віддерти по ободку, тому він здається брудний, але він чистий. Ми користуємось, миємось, але заходжу я туди взута, в шльопанцях, помилась, ну і вже тут босими ногами, щоб вставати, дуже зручно. Зараз світло я тут не вмикала, щоб показати вам, як це виглядає. Навіть зараз, коли вже так сонечко не світить, ну, доволі світло на вулиці, але вже, в принципі, іде до вечора. Можна і не вмикати світло, а стояти тут, купатись і насолоджуватись видом на сад. Видом на сад, на, скажіть, на що, <laughs> на водойму. Обожнюю, просто обожнюю. Можливо, хтось скаже, що я ненормальна таке показувати, але, друзі, ну, хто живе в своїх в приватних будинках, я думаю, що кожен розуміє, цінує саме літній душ, тому що це дуже інші емоції викликає, ніж просто дома ванна. Ну і тому я це розказую, показую, можливо, комусь це стане у нагоді. До, до речі, я ще раз хочу розказати про те, що саме в цьому місці оце пристройка, бачите, вона така невеличка пристроєчка. Тут, коли ми сюди заселились, тут ми стільки бруду винесли, боже, що тут робилось? Скоріш за все, в них тут були у попередніх хазяїв були кури. Ну так, тому що жордочки тут були, тобто курятник такий. Це все ми вибирали, вимивали, видували, так сказати, підлогу вже ми заливали тут цим цементом. Ну і далі вже облагородили, тут зовсім немає ніякого запаху, там ні курей. Ну, до, до того ж, тут десять років перед тим, як ми заїхали, десять років ніхто не жив, тому якщо навіть і спочатку був якийсь запах від ку-, від курей, курятника, то за десять років він вже просто зник, і тому так зробили. Дуже хочу зробити середину, так як я собі запланувала, поміняти двері, тобто облагородити, ну і тоді вже купити якісь однакові застилочки і щось таке придумати з цим, <laughs> з цим чаном, так, чи як він сказати, поддоном з цим, тому що, ну, псує він, звісно, мені настрій трошечки, тому що його неможливо це все відшкрябати, воно виглядає ніби як брудне, мені хочеться, щоб все було тут гарненько. Звісно, коли зробиться тут так, як я планую, то не буде, звісно, тут оцієї тумби, це все буде по-іншому. Зараз мене цей вигляд також влаштовує. Ще раз закрию шторочки, тобто вони із цієї... Ой, вже, бачите, темно, треба було все-таки мені включити світло. Ось тут вони закриваються повністю в одну сторону, в іншу. Так, зараз, о, ось, ось. Ось таким чином можна знову ж таки з відкритими дверима купатись. Хто не любить, не хоче дивитись на сад, той собі закрився там, запакувався і все. От така, друзі, краса. Можливо, комусь стане у нагоді мої поради. Я буду дуже рада, тому що навіть, навіть у таких справах іноді, знаєте, можна щось придумати своє і зробити так, щоб це було дуже гарно. І мій виноград скоро полізе вже на ту стіну, це все закриється. Не знаю, чи видно, чи достану я, чи ні. Ні, навряд ли. Там стоїть бочка і в бочці тен. Все, друзі, всім гарного вечора. Люблю, цілую, обіймаю вас. <laughs> Разом до перемоги. Пока-пока.